Сьогодні не лишитися розсудку, остатися здравим, бо сьогодні люди, вони вважають, що вони все контролюють, що все гаразд, але результат життя, він каже сам за себе. Може бути таке, що одна якась малейша ошибка може змінити в корінь е, все життя, переламати. І я вам скажу, що е, якщо є такі моменти в житті, значить, хтось має доступ до мозгів. І це дьявол, бо він прийшов убити та погубити. І ми бачимо в світі, да, цю катастрофу, е, моральну, е, фізичну катастрофу завдяки тому, що люди, вони одержимі просто бісами, е, вони вважають, що вони контролюють ситуацію, але той хаос і ужас, який люди утворюють, каже о том, що люди, за людьми стає чорт. Тому допомогти може лише Слово Боже, лише церква, яка вивчає Слово Боже, освятитися, зрозуміти, де дьявол дійсно розводить, і тоді може життя виправитися, і тоді буде набагато менше різних помилок, які можуть призвести до таких трагічних наслідків. Одна, одна ошибка в житті може повністю розвернути і можна оказатися в дуже, ну, плачевному состоянии. Тому я вам всім раджу, підписуйтеся, будемо разом вивчати Слово Боже.